Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. Три відео тому я говорив про Іммануїла Канта, але зовсім не тому, що вважаю себе видатним спеціалістом з його філософії. І тому в другому відео я почав розмову про те, як особистість Канта відображена у масовій літературі. Зокрема, у романі Булгакова, згадав його, «Майстер та Маргарита». І не тому, що Кант там є дійовою особою, але про нього там згадується. Причому у дуже серйозному розумінні щодо доказу буття Бога. А далі у попередньому, продовживши цю розмову, я говорив про, так, розбирав так званий сьомий доказ. А по суті, це той доказ існування Бога, який надає нам сатана. І часто він для нас є найбільш переконливим. Але, на жаль, скористатися ним ми не маємо можливості, так як його надається нам, він нам представляється запізно, надто пізно. Думаю, розумієте, про що, що я маю на увазі, а ні, то перечитайте роман і як атеїстові Берліозу було надано оцей так званий сьомий доказ, але після цього йому зразу ж у цей момент відрізало трамваєм голову. А загалом дехто вважає, що роман Булгакова, а зараз ми поговоримо саме про нього без зв'язку з Іммануїлом Кантом, так от, так от, роман Булгакова – це роман про диявола.
Не можна сказати, що диявол є його головним героєм, але він є його ключовою особою цього роману, так би мовити, як інколи виражаються, точкою зборки. І от ще достовірно зобразив Булгаков диявола, хоча про це, напевно, говорити не можна, адже ніхто з нас безпосередньо не стикався з цією інфернальною сутністю. Але про те, як зображено у романі диявола, я думаю, варто поговорити докладніше. А епіграфом до свого роману Булгаков обрав рядок з Гьоте з його відомої поеми «Фауст», де Мефістофель, а Мефістофель, нагадаю, це і є сатана, говорить про себе, що він частина тієї сили, яка постійно прагне зла і так само, але насправді робить благо. Чи це відповідає суті диявола, про це варто поміркувати. В середньовічних фресках або на іконах диявол зображається аж не так благосно, а як, як істота небезпечна, потворна, ворожа людині. Так само і в Біблії про нього говориться як про ворога роду людського. Але Біблія про нього розповідає загалом доволі мало, так що багато що треба домислювати. І, зокрема, як інформацію для наших роздумів, і скористаємося романом Булгакова. Там диявол зображений доволі симпатично, привабливо. Він допомагає головному героєві, майстру, поєднатися з його коханою.
карає його зловмисників, ворогів, недоброзичливців, критиків, які не оцінили його роман, або тих, хто засіхав на його жилплощу. Ну і можна навіть сказати, це в нас викликає симпатію, можливо, дещо заздрість нам би такого дружбана, який би вирішив наші проблеми. І вважати його зловісною, інфернальною і ворожою силою, то тільки спираючись на роман Булгакова, якось не випадає. А як же воно насправді? Який конструкт, яку концепцію щодо диявола нам би слід було обрати? Традиційно біблійну чи, так би мовити, булгаковську? А от читаючи роман Булгакова, у мене особисто складається таке враження, що ні він, ні, до речі, і Гьоте ніколи не билися на вулиці. Тому що ми знаємо, що ну, не можу похвалитися своїм дитячим досвідом бійок, але які не які, і він у мене є, і я знаю, що бійка – це справа серйозна. І коли вона назріває, і справді слід битися, нікуди від цього не уникнути, то уникати її такими, мовляв, роздумами, та нічого, це хлопці, вони жартують якось так, а давайте домовимося і таке інше, то, як правило, відгрібеш по повній. Ну, до речі, не хочу сказати, не хочу, щоб склалося враження про мою надмірну агресивність. Коли ми намагаємося помиритися з тим, кого вважаємо ворогом, і хто реально робить нам шкоду, прагнемо досягнути якогось компромісу, це загалом річ нормальна, доцільна і вигідна.
Тому що люди не є нашими ворогами, навіть якщо вони насправді чимось нам зачіпають наші інтереси і викликають у нас, у нас ворожість. Але проявляючи надмірну ворожість до них, ми ведемо себе як бик на арені, котрий кидається на червону шматку, якою махають, тореадор махає у нього перед очима, замість того, щоб накинутись на самого тореадора. От так і диявол часто використовує в боротьбі проти нас інших людей, ніби смикає їх за ниточки, так що вони роблять те, що ми вважаємо, що вони роблять зі своєї власної волі і зі свого власного вибору, то насправді вони виконують іншу волю іншої особи, диявольську волю, що, до речі, можна сказати і про нас самих. Часто ми діємо абсолютно всупереч нашим інтересам. І диявол нас ловить у такі тенета, його рабство є, влада над нами є настільки жорстокою, що ми починаємо його підживлювати енергією наших пристрастей. Спочатку він у нас їх збудив, ми керуємося ними, стаємо рабами своєї хтивості, що є абсолютно не у наших інтересах, а в інтересах диявола. А далі, якщо ми відчуваємо наслідки своїх необдуманих дій, які було зроблено в результаті пристрасті, життєвих помилок, то впадаємо у відчай, і енергія нашого відчаю, самокопання, почуття вини, розкаяння також є дуже, скажімо так, смачною енергетичною підживою для диявола. До речі, фільм «Майстер і Маргарита» я чув таке.
Хоча, як я сказав, і диявол, і його свита, і особливо кіт Бегемот зображені в доволі комічному і аж ніяк не ворожому для нас світлі, як у голлівудських ужастиках, коли особа, у яку вселився диявол, робить щось неймовірне на шкоду собі та іншим, ну, наприклад, кричить в істериці, ще одним порохом очей відкидає тих, хто хоче йому допомогти, перетвориться в якусь істоту не зразок вовкулаки. Фантазія сучасних режисерів не має меж, а у Булгакова все виглядає навіть і привабливо, і комічно, і з відчуттям справедливості за нанесену гріхи чи шкоду. Мовляв, так тим грішникам і треба. Але насправді кажуть, не, сам я не професійний актор, не можу це стверджувати достеменно, але таке чув, що роман Булгакова у акторів має деколи, інколи нехорошу славу, що багато з тих, хто зіграв у фільмі або у п'єсі за романом Булгакова, потім помирають. Хоча і актори інші помирають, і, можливо, це просто співпадіння чи погана містика, але от, наприклад, Владислава Галкіна, який у екранізації цього роману зіграв Івана Бездомного, і на цей фільм я посилаюсь, його вже немає у живих. Так що, хто його знає, як воно є насправді. Але про що можна говорити з усією впевненістю, що припустити, що справді є якась сила інфернальна і ворожа нам, яку ми називаємо дияволом, і від нього слід захиститися, хоча він і набагато сильніший за своїми можливостями від нас. І як це зробити? Тільки одним чином, я так думаю, бути ближче до Бога. А як? З одної сторони, одним зі способів захисту є виконання Божих заповідей, навіть незважаючи на наші релігійні почуття, переконання, як сказано в Біблії, кожен, у кого є страх Божий і хто виконує його заповіді, у всякому народі є приємний йому. І навіть виключно з психологічної точки зору брати до уваги те, що ми називаємо біблійними заповідями, є корисним в тому сенсі, що воно нас звільняє від надокучливих чи мучительних доказів, як вчинити правильно. От на рахунок цього є притча, вона мені подобається. Коли молодий суддя чесно признався досвідченому судді, що він дуже хвилюється перед своїм першим судовим засіданням і боїться допустити помилку. А той другий суддя сказав йому, ну, а ви перед засіданням подивіться на свої десять пальців і згадайте десять заповідей, і коли виникне якась неоднозначна ситуація, чиніть відповідно з ними. Тобто, навіть якщо ми будемо розглядати Божі заповіді не просто як вимогу якоїсь вищої істоти, такого собі біг-боса. Якщо ми цього не зробимо, то нас покарають, будемо кипіти, жаритися у казанку з, в, зі смолою в пеклі цілу вічність, як це інколи уявляється. А просто будемо розуміти це свого роду як інструкцію до поведінки, для, яка показує нам, як слід вчинити правильно, що є правильно, а що ні, і позбавляє нас від надмірних роздумів на цю тему, то і це може бути корисним. А з іншого боку, тоді ми можемо сподіватися на безпосередню допомогу Бога у нашому житті. Як сказано і у Іоанна Золотоустого, З вівцею, за якою пильнує пастир, нічого вовк не схопить. Тобто Бог, можемо таке припустити, що в цьому випадку Бог дає нам певну систему життєзабезпечення і захисту від негативних умов. Він повністю нас не звільняє від них. Ми не можемо заборонити, скажімо, дощеві падати на дах нашого будинку. Нам це й не потрібно, але під опікою Бога ми можемо себе відчувати у безпеці, принаймні психологічній. Я розумію, що це є загаль, те, що я пропоную, є загальним рішенням наших життєвих проблем і труднощів та складнощів, а конкретні реальні ситуації можуть бути набагато складнішими, і як в них вчинити, як використати, як скористатися цим принципом, що я сказав раніше, для цього потрібно докласти серйозних інтелектуальних зусиль. І якщо ви мені в коментарях напишете, дасте, порекомендуєте до розгляду певні складні морально-етичні ситуації, я буду вам вдячний. А зараз я прощаюся з вами до нових зустрічей.